Вітаю! Я Тетяна Радчук, вихованка гуртка «Основи генетики і селекції» Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради, учениця десятого класу Великожолудського ліцею Рафалівської селищної ради Рівненської області. Дозвольте представити вам роботу «Антропогенна трансформація флори урочища Дворище». Активна господарська діяльність людини призводить не тільки до масштабних змін клімату, але й змінює видовий склад рослинного світу, тваринного світу, особливо в найближчих до місць проживання екосистемах. Актуальність даного проекту полягає в тому, що на території села Великий Жолудськ спостерігається збільшення видів адвентивних рослин, які в місцях масового поширення спричиняють зменшення видової різноманітності місцевої рослинності. Об'єктом нашого дослідження є урочище Дворище. Предметом дослідження є видовий склад рослинності урочища Дворище. Метою нашого дослідження є виявлення фітоінвазій та їх впливу на видовий склад місцевої флори урочища Дворище. Для досягнення поставленої мети були поставлені наступні питання. Перше. Дослідити видовий склад на території урочища Дворище. Встановити видовий склад інвазивної флори на території урочища Дворище. І третє. Виявити екологічні наслідки фітоінвазій на території урочища Дворище та запропонувати методи їх подолання. Новизна даного проекту полягає в тому, що вперше проведено дослідження видового складу інвазійних рослин на території урочища Дворище, проведено аналіз виявлених фітоінвазій щодо дії антропогенного чинника за ступенем натуралізації та способом занесення. Практичне значення роботи полягає у виявленні місцезнаходження небезпечного карантинного бур'яну амброзія артемісофолія. При виконанні проекту ми використовували такі методи, як метод порівняльного аналізу інформації з наукової літератури, метод візуального обліку, метод вибіркових проб флори, маршрутно-експедиційний метод, картографічний метод, математично-статистичні методи. За результатами наших досліджень видового складу флори урочища Дворище ми виявили сорок шість видів рослин, з яких сорок один вид – представники класу дводольні, п'ять видів – представники класу однодольні.
Нами виявлено сімнадцять видів адвентивних рослин, з яких вісім видів археофіти, дев'ять видів кенофіти. Нами виявлено, що за способом занесення сорок один і два відсотка становлять агріофіти, двадцять дев'ять і чотири відсотка агріоепікофіти. На першому місці за походженням інвазивних видів рослин Північна Америка, на другому місці види рослин середземноморського походження, на третьому місці інвазивні види азіатського походження. Серед археофітів лідерами за кількістю представників у нашій флорі адвентивних видів є рослини родини капустяні, а серед кенофітів – рослини родини айстрові. Нами виявлено, що середнє значення коефіцієнту трапляння для інвазійних рослин становить сімдесят п'ять відсотків. Найвище значення коефіцієнту трапляння сто відсотків мають такі інвазійні рослини, як амброзія полиниста, золотушник канадський, злинка канадська, незбутниця дрібноцвіта та тонкопромінник однорічний. Із сімнадцяти видів адвентивних рослин вісім видів мають високу інвазивну здатність: амброзія полиниста, рейнутрія японська, золотарник канадський, щириця вузьколиста, злинка канадська, незбутниця дрібноцвіта, тонкопромінник однорічний та черемуха пізня.
Серйозно?
Ми встановили, що середнє значення індексу видового багатства Маргалефа для урочища Дворище становить нуль цілих шістдесят сім сотих, індекс Соренсена нуль цілих сімдесят шість сотих. Середнє значення коефіцієнта Жаккара становить нуль цілих шістдесят дві сотих. Ми дійшли висновку, що головну роль у процесах поширення інвазійних рослин на території урочища Дворище відіграє господарська діяльність людини. Для сповільнення темпів адвентизації флори урочища Дворище пропонуємо наступні заходи. Перше – це встановити контроль за адвентивними видами рослин з найбільшою інвазивною спроможністю. Два. Розробити і впровадити заходи боротьби з карантинними бур'янами амброзія артемісофолія. Три. Розширити інформування жителів села з метою формування науково обґрунтованого погляду на проблему поширення адвентивних видів рослин. Дякую за увагу.